Доброго дня, друзі! Значить, так от записуємо відео, всі такі цікаві теми. Ну, стараємось робити відео на всі такі цікаві теми, але навіть серед цих цікавих тем от завжди знаходиться, знаєте, таке яке питання от, з ізюмінкою, да, ось таке от, з чимось таким, на що треба звернути увагу. І от сьогодні якраз одне з таких відео — це ТОП-3 положення договору оренди землі, які потребують уваги орендодавця. Знову ж таки, друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини та буде в курсі земельних нюансів. Також не забувайте ставити лайки, коментувати відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота, та ви хочете нас підтримати або просто подякувати, будь ласочка, переходьте за посиланням під відео, можете зробити нам там малесенький донат, ми вам будемо щиро, щиро, щиро вдячні за підтримку. І так, укладання договору оренди землі. Це, <clears throat> ну, сказати, що це такий от вау, відповідальний момент, ні. Це не то, що вау, це вау, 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 вау. Який відповідальний процес. Чому? Тому що трошечки, скажімо так, яка не по тексту відео, от дуже був, скажімо так, здивований. Людина звертається до нас, от, скажімо так, от сьогодні там ви будете бачити це відео, да, візьміть календар, гляньте, звертається до нас сьогодні, яка місяць назад тільки зареєструвала договір. Да, і сьогодні місяць пройшов, а вона запитує, а скажіть, як можна розірвати договір? Я кажу, так а в чому проблема? Ну, ви що тільки місяць як уклали? А він не виконує умови, ті, на які нам там, от він розповідав, що нам там буде щастя, нам буде там те-то, те-то, те-то. А от він не виконує, і ми вже хочемо розірвати договір. Тому, друзі, шановні підписники, глядачі, підписання, укладання договору – це в дійсності дуже-дуже відповідальний процес.
який в дійсності вимагає особливої уважності від орендодавця, оскільки навіть незначні на перший погляд недоліки можуть призвести до серйозних ризиків. І неодноразово вже і я, і колеги, і, мабуть, всі, хто займається юридичною, скажімо так, консультацією, говорять, що, друзі, перед тим, як підписувати договір, будь ласочка, не можете самі, дайте комусь з юристів, знову ж таки, інтернет, соцмережі, зараз, ну, от просто, просто багато. Навіть їхати нікуди не потрібно. От нам, як до нас, да, от беруть там мій номер телефону або наш там робочий номер телефону і скидають нам у Viber. Ми проаналізували, зробили плюси, мінуси, все, людина вже в курсі знає, чи можна його підписувати цей договір, чи не можна. Тому, будь ласочка, не таких великих грошей коштує цей аналіз, зато потім ви будете, ну, от в дійсності спокійно, ви будете убезпечені, будуть ваші інтереси всі витримані, і ніхто, ніякий там орендар не зможе їх змінити в односторонньому порядку. Але ж далі, яка по тексту сьогоднішнього відео, щоб убезпечити свої інтереси, орендодавцю слід звернути увагу на такі положення договору. Договір, друзі, договір набуває чинності з моменту його державної реєстрації. У багатьох договорах, укладених після 2013 року, міститься така фраза про набуття договором чинності з моменту державної реєстрації, яка плутає орендодавців при визначенні дати закінчення строку договору. Нагадуємо, що з 2013 року договори оренди не підлягають реєстрації, а реєструється право оренди в ДРПП, не договір, а право. А дата закінчення строку дії обчислюється від дати його укладання. Тобто та циферка, там дата, да, зверху на першій сторінці написано дата така-то, така-то. Оце з того моменту йде відлік. Розірвання договору в односторонньому порядку заборонено. Відповідно до статті 31 Закону України про оренду землі, розірвання договору землі в односторонньому порядку не допускається, якщо знову-таки інше не передбачено законом або цим договором. Оскільки орендодавці доволі часто хочуть розірвати договірні відносини до закінчення строку дії договору, це ж яким треба бути орендарем, щоб від тебе хотіли люди втекти, да?
Або ж знову таки, якими ж це треба бути людьми, які укладають договір, а потім не можуть дотерпіти до закінчення. Але ж, ну, це вже таке діло. То саме в цьому пункті ви можете передбачити підстави для такого розірвання. Не проблема. Прописали, не виплатив орендну плату, не дав заохочувальних, придумати все, що завгодно, і розірвати договір. Все. Буде такий пункт: розірвання в односторонньому порядку за невиконання умов договору, попередили реєстратора, договір розірвали. Не знаю, звісно, хто на таке може піти, але ж, знову ж таки, це умови договору. Підписав, значить погодився. Орендна плата не підлягає індексації. Це цей момент я б вам би дуже теж хотів би порадити, щоб ви на нього звертали як можна більше уваги. Орендна плата не підлягає індексації. Обчислення розміру орендної плати за землю здійснюється з урахуванням індексів інфляції, якщо інше не передбачено договором. Зверніть увагу, що виплата орендної плати з урахуванням індексації нормативно-грошової може бути визначена договором, але не є обов'язковою. Якщо ваш договір містить подібне положення, то орендну плату ви отримаєте без урахування індексів інфляції та індексації нормативно-грошової оцінки. Зрозуміли? Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. Обов'язково задавайте питання в коментарях. Звертайтеся за консультаціями, замовляйте послуги. Ще раз хочу звернути увагу. ТОП-3 моменти я вам сказав, да, на що вам треба звернути увагу. <clears throat> Але пунктів в договорі набагато більше. Це, скажімо так, одні з ключових. Придавати увагу треба всьому договору, всім пунктам. Тому звертаємось, замовляємо, аналізуємо, при необхідності готуємо вам проєкт договору, і ви спокійно з цим договором працюєте з орендарем, отримуєте орендну плату, ну і, сподіваюсь, не маєте ніякої головної болі. Друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів. Чекаємо вас в нашій онлайн-приймальні. Кожному, знову ж таки, успіхів в земельних справах. Всім нам бажаю якнайшвидшого миру, переможного миру, справедливого миру. Слава Україні!